Канцлер Німеччини Олаф Шольц відвідав українських військових під час танкових навчань у Німеччині і заявив, що його країна продовжить постачати Україні важкі системи озброєння.
У меня личные отношения с Herr Шольц. Я?
Про це повідомляє Більд із посиланням на заяву канцлера. Україна має право захищати власну країну, її цілісність, незалежність і суверенітет, сказав канцлер Німеччини. Шольц повторив, що Німеччина продовжить постачати Україні важкі системи озброєння, зокрема самохідні гаубиці, реактивні системи залпового вогню та систему протиповітряної оборони «Іріс», що здатна здійснювати захист повітряного простору цілого міста. А амбасадорка Німеччини в Україні Анка Фельгаузен переконана, що підтримка України німецьким суспільством та урядом є твердою і прогнозує подальшу співпрацю. Вона наголосила, що список тих озброєнь, які Німеччина вже доставила Україні, вражає, якщо згадати, що до двадцять четвертого лютого Німеччина казала, що принципово ніколи не буде постачати українцям ніякої зброї.
Свіжа заява Столтенберга. Ми можемо підтримувати в військовому сенсі Україну скільки завгодно. Ви оптимістично дивитесь на наші взаємодії з західним світом?
Ну, ви знаєте, набагато оптимістичніше, ніж це було в перші тижні от цього етапу війни з двадцять четвертого числа, тому що я хочу все-таки зафіксувати одну важливу річ. Війна російська проти України, вона не почалась двадцять четвертого. Вона почалась вже у дві тисячі чотирнадцятому, от наступний етап, хоча історично ще було і до цього, але ця агресія і війна розпочалась тоді. І, звісно, з чотирнадцятого року нам дуже було складно, от не те, що переконати і НАТО, і бюрократію, і багато країн, що дивіться, що відбувається, треба реагувати вже. З таким от величезним, ну, напруженням вибили, слава Богу, ці перші летальні озброєння з них. Дуже складно це було робити. Тепер, тепер ситуація помінялась. Вони повірили в нашу перемогу. Це вони, коли я кажу вони, це не всі ще. На мій погляд, все-таки це вже США, тому що, ну, можу вже так констатувати, особливо після того, як от вони надали третій пакет, не третій, а от на три мільярди пакет. Я дивлюсь там по деяким типам озброєнь, можна сказати, що це вже про віру в перемогу, а не тільки в оборону. А от Британія так само Джонсон, ну, Дуда, який приїздив, за що, в принципі, вдячні йому важливі дні. Це все свідчення не тільки ослаблення Росії бажання, але й перемоги України. Але про це не можна сказати так впевнено про Францію, Німеччину, там Іспанія, багато ще країн готові за рахунок нас якби виставити щит з їх допомогою, але поки що не хочуть от вкластись максимально в перемогу. Хоча, знову я хочу підтвердити, я дивлюсь набагато оптимістичніше, ніж це було в перші тижні, коли мені прийшлось там просто на лінії їх переконувати. Ну, перше в тому, що ми все-таки будемо боронити країну і Київ не ляже. Тобто це, до речі, як це не дивно, було складно пояснити. А потім уже десь, ми вже сказали, все, у нас є своя стратегія, свій план. Так от цей план перші тижні був теж не про перемогу України. Зараз все-таки я бачу багато в чому це вже про нашу перемогу.
Пане Валерію, якщо дозволите, от я...
Якщо дозволите, у мене одне питання, Дашенька, я тобі віддам слово.
Будь ласка, будь ласка.
От <clears throat> пан Чалий піддав критиці Олафа Шольца, а ви, мабуть, ми не можемо показати це відео. Ми раніше показували, але це відео належить першому каналу російському. Якщо ми це показуємо, вони пишуть цедулу і нас можуть забанити у Ютубі.
Угу.
Але я вам хочу сказати, яке відео. Значить, іде передача Соловйова, <clears throat> він показує, <clears throat> пробачте, як Олаф Шольц залазить на танк. І він його брудно, е, кривлячи німецький язик, вот он прошел и залез на танк, фюрер. Отаке він прямо так каже. Він його брудно лає, майже матюками, і каже, що ви не бачите? Ви не бачите, що у них там у Німеччині? Ви не бачите, що треба терміново вирішувати це питання? Так що Олаф Шольц заліз на танк. І це Росії дуже не сподобалось. А ви кажете Олаф Шольц.
Ну, я не сказав Шольц цього разу, хоча в свій час я дійсно от таким от е, дипломатично наступальним способом якраз і говорив, що Олаф Шольц е, має діяти більш рішуче. От він зараз починає демонструвати, ну, на мій погляд, ще не остаточно дії правильні, але все-таки вже, е, ну, принаймні, демонструє свою позицію. Хоча ця демонстрація має підкріплюватись більш рішучими діями у виділенні озброєнь. А те, що там розриває, підграє цих пропагандистів, це ж тільки свідчення, що це правильна дія. Чому, чому от в Німеччині потрібно ще зрозуміти одну річ, яка змінить тоді, я сподіваюся, їх підходи. Тому що зараз, давайте так бути відвертими, там Соловйова розриває від картинки, а мене е, трохи дратує, що є затримки завжди от після заяв, навіть таких рішучих керівництва Німеччини, постачання озброєнь. Тобто оце от, як громадянина України, мене насторожує. Зараз трохи краще пішло. І от Німеччина має зрозуміти, що це не, не про Росію, якби зараз йдеться, йдеться навіть не про Україну, йдеться про безпеку Німеччини. Тобто вони чомусь кажуть, що от ми там хочемо зберегти в Бундесвері якісь свої там боєприпаси, щоб захищатись. Від кого? Зараз наш, наші хлопці, наші дівчата, вони гинуть за вас, за Німеччину гинуть. На, на полі битви, яка визначає світовий порядок на найближче десятиліття, і в тому числі роль Німеччини. Тому для мене багато аргументів, які от вони звучать від них, і ну, від обережних країн, які мають потенціал, мають свою роль як Німеччина, одної з ключових країн НАТО, країни Євросоюзу. Тобто я все-таки вважаю, що вони мають діяти рішуче. Ну, добре, тепер після того, як ми побачили Олафа Шольца на, на, от на таких знімках, ну, ми тепер будемо очікувати на полі битви німецьку зброю для німецьких же громадян. Ну, так вийшло, що захищаємо ми їх.
Пане Валерію, от я б хотіла вас запитати, як до фахівця і професіонала, от наскільки я розумію, що тільки якщо Сполучені Штати Америки визнають будь-яку країну країною-спонсором тероризму, це буде означати накладання міжнародних санкцій на цю країну. Ви можете мене потім виправити. У мене два запитання. Запитання перше. Чому сьогодні Сполучені Штати досі не визнають Росію країною-спонсором тероризму? Тобто Білий дім так, він трошки, ну, ставиться помірковано до цього. І другий момент, от новина, яку я прочитала, ми сьогодні обговорювали її з нашим випусковим редактором. Росія постачає у США товари вартістю у понад мільярд доларів на місяць, попри накладені на Р Ф санкції. Це гума, метали, три тисячі шістсот партій дерева. І ось отакі от дві тези, якщо можна.
Перше, по країна-спонсор тероризму. Насправді країна-терорист, країна-спонсор. Ну, по суті, питання тотожні, тому що в самому визначенні там є і такий, і такий підхід. Може бути самі терористичні дії, а може бути допомога. Чому американці цього ще не зробили?
Ну, вони пояснюють це таким чином, що тоді вони санкції мають накласти, ну, скажімо, на Індію, яка торгує з Росією, наприклад. І плюс їм це ускладнить, а це друга частина, якийсь маневр. Наприклад, вони, от так званий цей зерновий діл, там, ця угода, вони пішли на певні е, послаблення для санкцій для Росії в деяких сегментах, ну, щоб убезпечити цю угоду. Так от, буде складніше набагато це робити в самих США. Чому о, той же мільярд залишається? Ну, ви ж назвали перелік е, тих товарів, які постачаються. Тобто, в принципі, вони там погоду не роблять з точки зору тиску економічного на Росію. Е, набагато важливіша роль США в нафтовому ембарго і там газовому. Але, ну, дійсно, от якби була країна-спонсор тероризму, то і ця лазівка б закрилась повністю.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.